Хлопці, що ви тут сидите? Ви що, не знаєте, який сьогодні день?
А який сьогодні день?
24 червня.
А, це ж Марини випуск. Ну, Марина, поздравляю тебе з випуском. Бажаю тобі поступити в хороший заклад.
І не переживай. Школа в надійних руках.
В надійних руках.
А ще й Полька малий, зараз ми у нього спитаємо, який сьогодні за праздник. Що ти тут сидиш? Ти знаєш сьогодні який праздник?
Не знаю.
Сьогодні ж 24 червня, ну.
А, у Валіка випускний. Валік, хай тобі все збудеться і бажаю тобі щастя, здоров'я. Тепер та комната, яка була наша, стане моєю. Я твої вещі складу в мішочок, і як ти будеш приїжджати на вихідні, ти будеш спати на коврику.
А ну стійте, хлопці. Ви знаєте, який сьогодні праздник?
А який сьогодні праздник?
24 червня.
Артура випускний.
Артур, бажаю тобі щастя, радості, всього найкращого в житті. І тепер, що мама буде готувати, то я буду їсти цілими тижнями, а ти тільки на вихіднях. І то може.
Забули, забули. Ну, забули.
Вітаємо тебе, Оксана, з закінченням школи, в яку тебе завела мама.
А додому з випускного принесе тато.
Щоб ти жила в Парижі або в Мілані,
Поближче до моря або до океану.
баксів пачку,
На нову тачку.
цукерків на здачу.
І настрій в придачу. Всього найкращого.
Найкращого!
А взагалі-то це тобі. Все зняли, да? Ми все так сказали? Да-да. Ну явно воно їй не попаде. Показує, да? Ні.
Так. Раз, два, три. Яке три? На два діли, на два. Вона ж нас з собою на випуск не взяла.
Шановні випускники, вітаємо вам, бажаємо вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Щоб все було у вас добре. Тільки що одне погане, що бур'яни поставали і стіни не білені, а вона тепер бери і практику відробляй.
А давайте спитаємо в еліти нашого села, що сьогодні за свято. Ходімо. Добрий день.
Добрий день.
Ви знаєте, що сьогодні за свято?
Ой, знаю, наши детки сегодня отримують аттестати зрелости. Значить, любі наші випускники, я вам бажаю. А ну що побажати? Удачі. А щоб вона від вас не утекла? Ой, що ж вам, обов'язково вам треба заходити в наш магазин, бо ми ваша криша. У нас є шифер, цемент, гіпсокартон. І ми завжди будемо з вами. А ще, знаєте, почему вам нужно к нам, чому к нам вам нужно заходити? Тому що у нас є такі речі, які допоможуть вам здійснити ваші мрії. Це надувні круги і спасательні жилети. Любі наші випускники, ми вас дуже любимо. І завжди ви в наших серцях. Бажаємо вам удачі во всіх ваших начинаннях.
Доброго дня! Сьогодні який день? Господи, сьогодні випуск у школі. Це випуск 2017 рік. Сьогодні радість і батькам, і діткам. І ми хочемо всім-всім пожелати, побажати добра, щастя, благополуччя. Хай діткам стелиться довга стежка в життя, хай їм буде добре. Тому що і свій випуск пам'ятаю. Це був 1988 рік. Ну, шановні випускники, дорогі діточки, магазин «Оптовичок» вітає вас із цим днем. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіху. Нехай вам буде віра, надія, дітки. Будьте добрими, розумними. Нехай вам буде все якнайкраще, тому що подяка вас була, побажання сьогодні саме-саме-саме. А батькам хочу запропонувати, щоб вони не минули наш магазин «Оптовичок», а підійшли, поповнили свій воєнний арсенал, так би мовити. А в нас є, що вибрати. У нас тут є і коньячок, і горілочка, і златогор.
Тільки з розумом, а ми відпустимо вас, так гарно пощитаємо вам. Ой-ой-ой, заходьте, не цурайтеся. Дітям і батькам бажаємо щастя, здоров'я, благополуччя. Хай ваш випуск буде найкращий. Удачі вам!
Твоєму машина. Ходімо. Оце ж наші любимі бабусі. Зараз ми в них спитаємо, що сьогодні за праздник. Привіт. Ви знаєте, який сьогодні праздник? Який? Сьогодні ж 24 червня.
Ага. Щось нас фотографіруєте, що? Що?
Валіка випускний же сьогодні.
А, то записує, що я говорю?
Да-да-да.
Ага, ми пишемо сьогодні. Хорошо, приїдемо.
Поздравляю, поздравляю.
Приїдемо. Вітаємо з закінченням школи. І що їм побажати? Здоров'я, щастя і стежку хорошу дорогу. Як казати, ні, дорогу вже.
Не дивись на мене, бо тебе фотографірую. Ну що ж, я вітаю свого внучку Валентина, вилітає з гніздечка. Дай Боже, щоб він довгий вік мав. Щастя, здоров'я, в житті веселої і щасливої. І щоб йому було всю життя був зелений світ. Щоб кругом відкрита дорога була в будь-яких случаях і всьому, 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 всьому тільки добра і желаю. Всього найкращого своєму внучку. Я люблю його.
Я не зачесана без.
Я все кіно зняла.
Давай тако, кажи, Маша.
Що я маю казати?
Кажи. Що вітаємо з випускним днем, бажаємо вам всього найкращого і в щасливу путь. Хай збудуться всі ваші задуми й мрії. Далі не знаю.
Привіт, з вами знову я, і сьогодні моєї сестри випуск. Це дуже важливий для неї день. Вона отримує атестат, і я знаю, що мене теж це чекає на слідуючий рік. Але зараз не про мене. Що хочу тобі побажати? Ну, в першу чергу щастя, там, здоров'я, гарного навчання. Ну, і ти в мене сеструха прикольна, звісно. І для тебе я склав віршик. Танцювати любить Віка, каже, знайде чоловіка, щоб любив і поважав, і атестат не заглядав. Ну, бувай, я буду за тобою сумувати.
Добрий вечір, шановні випускники 2017 року. Ви мене всі знаєте, я нічний охоронець. Так що якраз 24 числа я буду дежурити, так що дивіться за порядком, щоб було все хорошо. Вітаю вас з закінченням школи. Бажаю вам всього найлучшого. Головне, не забувайте школу, педагогів.
Батьків шануйте то також. О. Бажаю вам здати хорошо екзамени, якщо будете поступати в вищі навчальні заклади. О. І всього вам найлучшого. Головне, щоб був мир на землі.